Сашко отак присідає. І собою, виходить, все, вся, вся нора, весь вхід закриває. Рома каже, Саня двісті, я кажу, тут триста. Він каже, дай я триста. Я кажу, йди туди. Е, він, виходить, заходить в цей бліндаж, я беру автомат, і я розумію, що мене вибора вийти я не можу, бо під, ну, я не знаю, де під, я не встигну ідентифікувати. Я, я думаю, мені треба вести бій хаотичний, просто прострілювати все, щоб вони чули, що я працюю. У нас були заряджені магазини, я беру автомат, починаю просто їбати во всі сторони, чую, чую, десь він тут топає, я туди максимально ствола, просто працюю без, без кінця, за, за, закончились патрони, зарядив, ту-ду-ду, заклинив, я беру його ногою в'їбав, далі продовжую їбати. Тут автомат знов заклинив, я кидаю його ляльці, кажу, лялька чиста і заряджай магазини, бо ми закончимося нахуй. Е, він, лялька, виходить, на радійці з пікапом, е, мотає трьохсотого, заряджає магазини, чистить зброю, я веду просто бій і думаю, б**, мені треба гранату відкинути нахуй. Я беру гранату, з нори, блядь, відкинув. Вона йоб... Я чую, блядь, вони зараз нас, я кажу, пацани, вони зараз нас гранатами почнуть закидувати, бо вони не можуть пройти на підхід. Чую характерний отстріл, блядь, этой гранати. Я, я чую його добре, нахуй. Отстріл гранати, кричу граната, вжимаюсь в стінку сюди. Тут вони всі в стінку зриваюсь, а вона до нас не закотилась, бо Саня, виходить, він загинув, присів, і в тому місці, де він присів, він закрив останню ту норку, яка може зайти. Йому граната під ноги. Їба граната. Я далі продовжую бій. Чую ще отстріл гранати. Вона йому під ноги. Він її тримає своїм тілом мертвим. Вона їба. Я далі продовжую бій. Отаке нахуй було, я не знаю скільки нахуй. Було, бля, я не знаю скільки так було, я не можу сказати скільки це було. Просто такий бій хаотичний. Я, бля, на зірку, зірки зв'язку нема, ми тільки з пікапом. На синьку, вони вже роз'їбали нам антенну, синьки зв'язка нема. Я чую, як вони ходять, я чую, як вони по нам стріляють, вони не можуть на прямий простріл в нору, в нору зайти. Я роблю все максимум, щоб вони не зайшли в прямий простріл, не в'їбали, ні з ер пе ге, ні хуя. Просто, бля, держу нахуй ту нору, бля, відбиваю, бля. Кажу, пацани, я, якщо ми, я кажу, якщо ми затихнем, нам пізда. Заряджаються патрони, чиститься АК, я бачу, Рома, Рома тут собі турнікета наклав. Кажу, лялька, замотай йому руку. А я бачу, у нього рука, е, кістка не задіта, але пуля пройшла сквозь руку, вилетіла. І, ну, коротше, рука відкрита з двох сторін. Я кажу, замотай його. Він достав бандажа. Кажу, не бандажом, бери. Я їбаю. Кажу, ось о, гемостатик, бери гемостатика, відкрий, замотай туго, це, це бінт, туго бінтом замотай, в нього кров перестане текти. Продовжую далі вести бій. Тут ще одна граната, нахуй. Са- і Саня, бля, я не знаю, гранат вони з десять скинули. Саня просто всі гранати йому в ноги. Він просто своїм тілом, блядь, ну, граната до нас не зайшла, ви розумієте? О, бля. Брат. Бля. Бля.